Як скласти резюме та успішно пройти співбесіду, навчали студентів ВПУ №4 представники фонду «СпівДія».
У нас проводиться такий урок, на якому ми вивчаємо все, щоб на майбутнє знати, як працевлаштуватись правильно і, коротше, всі ці нюанси. Навчитися своє резюме нормально скласти, описати.
Для учнів це дуже важливо, тому що це вміння представити себе, вміння представити свою професію, знайти хорошу роботу. Для випускників такі зустрічі потрібні, важливі, тому що хлопці, їм шукати потрібно нову роботу. Може, вони захочуть поступати в інші заклади.
Саме із ВПУ №4 розпочався цикл тренінгів «Кар'єрні вікенди». Його реалізують спільно з бібліотекою філією №11 за підтримки Міністерства закордонних справ Данії.
З резюме пошук роботи набагато легший, і резюме – то один з найефективніших методів з пошуку роботи. Далі буде вже самопрезентація та співбесіда в роботодавця. Я завжди порівнюю людей з цукерками. Ми, коли приходимо в магазин, ми ж не обираємо шоколадку напіврозвернуту або яку-небудь. То, відповідно, і свій досвід потрібно вміти запакувати.
Ми співпрацюємо з профтехучилищами, які знаходяться поряд з нашою бібліотекою в Південно-Західному районі, і самі тренінги будуть проводитись серед цих навчальних закладів. Такі тренінги ще будуть проводитися для студентів Хмельницького професійного ліцею електроніка. Але саме в училищі номер 4 ми започаткуємо це і ще працюємо на те, щоб проводити тренінги в Вищому професійному училищі номер 11. Вони ще не розуміють, наскільки важливо себе представити роботодавцю, наскільки треба показати себе для того, щоб працевлаштуватися на хорошу перспективну роботу.
Студенти ВПУ говорять, для них при працевлаштуванні важливіші хард-скіли, тобто професійні навички. Але кар'єрна консультантка радить звертати увагу і на м'які навички, які допомагають адаптуватись у робочому колективі.
Якщо були якісь досягнення, спортивні досягнення, чи, відповідно, люди чимось займалися і є цікавими, це все потрібно вказувати в резюме. Те, наскільки класно вони набирають текст, наскільки гарно вони запоминають, наскільки в них розвинений тайм-менеджмент.
За словами Альони Підлужної-Ткач, студентам, які щойно завершили навчання, отримати хорошу роботу реально, адже старання і бажання працювати – запорука успішного старту.
Я завжди говорю, що на якому листку трохи легше писати. Звісно, на чистому. Якщо людина чистий листок, її набагато легше навчити. Тільки потрібно бажання і допомога.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.